Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні знову ж на природі хочу зробити рунічний розклад на тему, що зробити, <clears throat> щоб моє життя покращилось. Що руни порадять. Можливо, є якась складна у когось ситуація, то подумайте про неї. І зараз спитаємо поради у рун, що потрібно зробити, щоб життя покращилось. Кажіть нам, руни. По-перше, давайте подивимося коротенько, хто завітав до нас на розклад, яка людина, що руни считають. Покажіть нам, руни, хто завітав до нас на розклад зараз. Людина доволі <clears throat> яскрава, весела, можливо, має якісь таланти, чимось займається, хобі якесь, може, має, або взагалі має якісь здібності. Можливо, людина швидко загоряється якоюсь справою і має від того задоволення. Можливо, тут показано, що людина наразі бажає прояснити якусь ситуацію, або думає, що знає, як її прояснити. Можливо, щось планується нею. Ще покажіть. Ну, може, людина щось вибирає зараз для себе, стоїть на якомусь виборі. А можливо, для когось програється, що щось у неї зараз кардинально міняється, змінилося в житті. Людина може бути трошки така, знаєте, поривчата, іноді така колюча, як шип. Ну, людина відповідальна, не боїться брати на себе відповідальність, розумна, Любить все обдумувати, амбітна, можливо, планує розвиток якоїсь своєї справи чи підвищення по службі хотілося б, чи взагалі хотілося б продвинутися в житті. Ну, людина така з амбіціями, але відповідальність на себе бере, не боїться брати на себе відповідальність. Ну, наразі видно, що людина може бути, ну, така неконфліктна, але або щось хоче, знаєте, вирішувати не зовсім традиційними шляхами, або тут показано, що зараз у людини немає часу і сил на свою сім'ю, або, може, просто показують, що в людини наразі немає зараз сім'ї, може, не хоче, може, не на часі. Така людина зараз, може, трошки прихворіла, якийсь упадок сил, наче показують. Ну, якась у людини підвисла зараз ситуація. Тому що взагалі-то людина така, знаєте, яскрава, але зараз руни показують, що, можливо, із-за того, що погано себе почуває, вона якась закрита, нічого не хочеться їй. Можливо, людина, знаєте, така має свій якесь своє розуміння і, ну, стабільна. Не дуже бажала би стабільності, мабуть. Можливо, людина спокійна тут показують, не конфліктна. Але іноді бувають у неї прояви агресії такої, ну, злитися може, виказувати щось гостро.
Ого, перевернулася сама. Ну, можна так сказати, по тому, що руна сама перевернулася, то може у цієї людини зараз щось зруйнувалось, чи вона втратила або ж гармонію з собою для когось, або ж якісь особисті стосунки чи партнерські стосунки зруйнувалися, і руна перекинулась, ситуація вийшла з-під контролю, і людина нікуди не рухається зараз. Стоїть на місці, нічого не рухається. Можливо, для когось це покаже, що наразі за цього зараз і поганий стан, і небажання чогось робити, і взагалі людина переживає, нічого не контролює. Ну, якось так. Може, просто для когось показано, що людина веде малорухливий спосіб життя по здоров'ю. Ні, більше тут програється все ж таки про відносини якісь. І, ну, показується, що, але це вже якось більше переходить, знаєте, на сигніфікацію не самої людини, а обставин, в яких вона зараз є. Показують, що в неї все не підконтрольно їй, і вона нікуди не рухається, підвисло все. Якось минуле відійшло в минуле. І зараз людина, ну, в кризі в якій знаходиться. Ну, сама по собі людина така, знаєте, я б сказала, у неї багато роботи, вона роботяща, тягне на собі багато. Може, має якісь по тій же причині і стримуючі фактори, щось її напрягає. Ну що ж, трошечки зрозуміло. Якщо з вами резонує, то <clears throat> давайте спитаємо у рун, що вони порадять, що потрібно зробити, щоб ситуація ваша хвилююча якось розрішилася і життя покращилося, щоб було на краще. Покажіть, руни, що потрібно зробити для того, щоб життя покращилося.
Так. По-перше, руни кажуть, що не потрібно нарощувати агресію для когось, можливо, а навпаки, все владнати мирним, гармонійним шляхом. Для когось показують, що потрібно не бути дуже м'якотілим, прийняти як нарешті якесь рішення, і то буде через, знову ж таки, взаєморозуміння, через партнерство якесь для когось, через віддачу, вміти віддавати і брати на рівних. Для когось, можливо, <clears throat> показують, що саме чоловікові потрібно бути трошечки настойчивішим, бо якось жінка від нього наче відвернулася, і йому потрібно їй запропонувати щось, порадувати, щось запропонувати, як може дарунок якийсь зробити. Не обов'язково фізичний тут мається на увазі, просто дати їй щось, щоб вона не відверталася. Така прийшла інформація. Ну, комусь прийняти треба рішення, бути трошечки настирливішим і гармонійно підходити. А взагалі-то общий фон цих трьох рун, то потрібно вміти мати рівноцінний обмін. Тут випала руна і жінки, і чоловіка, то, мабуть, між жінкою і чоловіком повинен бути рівноцінний енергообмін. Тоді все може покращитися. Жінка наразі може ображатися, відвертатися. Ще що. Для когось є якась таємна ситуація, якась таємниця, і вона не прояснена, то руни показують, щоб стало краще, то, можливо, її і не потрібно прояснювати. Треба просто порозумітися І взяти на себе відповідальність. Можливо, ви помиляєтесь і йдете трохи не тим шляхом якимсь, або рішення чи плани ваші, ви щось плануєте, то вони трошечки не туди вас заведуть. І от що потрібно зробити, щоб життя покращилось, то потрібно, як би правильніше сказати, ну, може, не рухати старе, не лізти кудись вглиб, в глибину, як не намагатись вивести когось на чисту воду, тоді життя покращиться. Бо потрібно просто взаєморозуміння, щоб було. Отака ситуація якась. Комусь потрібно порозумітися з кимось. Так. Ще для когось може програтися, якщо ви виношуєте якийсь новий проект, він вам важкувато дається,
Ты знаешь, куда я поеду?
але він, цей ваш новий проект, він трохи незрозумілий вам, вірніше, незрозуміло вам, куди він вас може призвести. І от чи буде від нього те, що ви очікуєте. То от руни кажуть, що, звісно, ви можете йти в щось нове, але краще, щоб вам не заважало минуле. І не треба дуже, ну, дуже якось, знаєте, це своє нове наразі продвигати. Не треба його продвигати, тут залежить все від інших факторів. І йде така зараз інформація, що, можливо, хтось хоче підвищення чи на роботі, чи просто своє діло продвинути, просунути. От, то для того, щоб це вдалося, ну, треба, по-перше, все ж таки почати якийсь процес, не дуже його закривати, але, знаєте, так, потримати поки що в тайні, все обдумати, почати і не дуже поки що висвітлювати. І тоді, можливо, у вас ну, Можливо, у вас буде те, що ви бажаєте. Ну, треба якось трошечки притримати коней, отак. Але тим самим все ж таки мати відповідальність за те, що ви робите. Так, добре. Комусь потрібно для того, щоб краще покращилось життя, не рухати таємниці ніякі, не лізти в минуле. Так, ще що. Угу. Для когось коротка і лаконічна порада. Щоб покращити своє життя, то потрібно більше працювати, менше розважатися і менше витрачати гроші. Вміти розподіляти свої фінанси, свої ресурси, не спускати гроші дарма і побільше працювати, вкладатися в працю. Ну, так, і для когось і так потрібно працювати. Можливо, ви більше відпочиваєте, ніж працюєте, а бажаєте покращити свій фінансовий стан, то руни кажуть, потрібно все ж таки більше попрацювати наразі. Так, ще яку ситуацію покажете, як покращити нам життя? Так. Ну, для когось тут така ситуація, що не потрібно різких рішень ніяких. І не потрібно давити, можливо, на когось. А треба просто змінити ту тактику поведінки чи дій, які були. <clears throat> Не потрібно рубати з плеча, не потрібно дуже напористим бути. Прям, знаєте, як ото кажуть, сила є, ума не надо. От так не потрібно. Потрібно поміняти цю тактику. Для когось програється, що <clears throat> потрібно позбавитись якихось страхів внутрішніх, якоїсь непевності в собі. І також намагатися трансформувати це все, бо заважають страхи, внутрішні блоки, невпевненість в собі. Отут треба помінятися, змінити цю поведінку.
Так, ще що? Що ще треба зробити, щоб покращити ситуацію? Так, ну, для когось тут треба <clears throat> обережно вичекати якийсь проміжок часу і потім почати рухатись туди, куди ви запланували. Можливо, для когось актуально з кимось налагодити стосунки особисті, то руни кажуть, що потрібно зрозуміти, що все є наслідками ваших дій, і треба намагатися йти до своєї цілі, але обережно. Для когось може програтися, що результат ваших дій треба посіяти зерна того, щоб отримати результат, по-перше. Можливо, комусь знадобиться підтримка вищих сил, і тоді все зрушиться, і зрушиться швидко. Якщо це про стосунки, то потрібно ці стосунки, до речі, для когось можуть бути по долі, доленосні стосунки. І як би ви не крутили, вертіли, але вони вам по долі. І щоб ваше життя покращилося, то вам треба бути в цих стосунках, скажімо так, бо вони вам по долі. І це результат вашої діяльності, це ваша заслуга, що у вас є ці стосунки, і вам не потрібно нічого міняти, вони доленосні для вас стосунки. Можливо, ви навіть від них залежні, є така залежність. Ну, от руни й показують, що вони доленосні, вони вам по долі, тому ви й залежні від них. І ваша ситуація покращиться, і життя буде кращим, якщо ви залишатиметеся в цих стосунках. Так, ще одну ситуацію покажіть, як покращити. Так, тікай.
Треба від чогось позбавитись комусь, не плисти по течії і зробити вибір нарешті. Тоді ваше життя покращиться. Для когось, можливо, треба позбавитись від лишніх емоцій і прийняти також правильне рішення. А для когось, можливо, треба взагалі перейти на новий рівень. Якщо це про любов, то потрібно зруйнувати якісь ситуації, які заважають вашому коханню, і перевести все на зовсім інший рівень. Тоді ваше життя покращиться. Для когось може програтися, що треба вийти з якогось потоку. Ви зараз в якомусь потоці, його треба зруйнувати і вибрати щось кардинально інше. От ви зараз живете так, знаходитесь в якомусь середовищі, ну, вам його потрібно зруйнувати, то не ваше. Не знаю, в кожного там своє, але, мабуть, вам ваша підсвідомість підкаже, якщо є незадоволення якимсь, ну, в кого може стосунками, в кого може роботою, в кого може ще щось своє, то от треба зруйнувати оце, плисти по течії, залежність якусь, якісь сильні емоції, включеність і зробити вірне рішення якесь, або ж просто перевести те, що є, на якийсь зовсім-зовсім інший рівень. Тоді ваша ситуація і життя покращиться. Бо так як зараз, судячи з першої руни, то залишатись не може. Якщо буде залишатися саме так, то ваша ситуація не покращиться. Ось такий вийшов розклад, такі підказки від вищих сил, від рун для вас. Розклад загальний, і тому вибирайте кожен своє. Знаєте, якщо порівнювати руни і карти Таро, то, ну, рунами, звісно, трошечки складніше в тому плані, що їх мало. Дуже лаконічні і короткі відповіді по ним можна зробити. Тому трошечки по-іншому це все виглядає і звучить. Але мені здається, що все-таки при правильному підході то можна тут почути для себе і підказки, і зробити якісь висновки. Ну, я завжди вам кажу, без фанатизму, на себе чуже не притягуйте, думайте, вирішуйте самі, як то кажуть, рунам радити, а вам робити. Ну, все, друзі мої, на цьому буду завершувати. Мабуть, заходить знову гроза.
Тут хоч і гарно на природі, але треба трошечки двигатися вже додому. Все, бажаю вам всім миру, добра, зробити вірні кроки, почути потрібні підказки. І дуже-дуже хочу і бажаю вам, щоб все-таки всі негаразди залишилися, зруйнувалися і все перейшло на більш новий, кращий рівень.